Цвяхи не для всіх, але насправді абсолютно кожен може отримати реалізацію будь-якого наміру. І в минулому дописі ви бачили, що є протипоказання. Але майже з кожним цим протипоказанням були в мене випадки, що люди приходили, і це було зціленням для них саме цвяхостояння. Тому що онко хворим начебто не можна, але є випадки, коли люди зцілювались від цієї хвороби. А людям, які пережили інсульт, також начебто не можна. Але ми зробили такий експеримент. Клієнт лежав на цвяхах. Після інсульту в нього були наслідки, був дуже сильний тремор. І саме цвяхостояння дало можливість розслабити і вже через 3 місяці цю людину не впізнати. І пам'ятай, лише ти обираєш, яка таблетка тебе зцілить. Глибше про цвяхостояння і як можна за рахунок цього інструменту пришвидшити реалізацію будь-якого запиту, буду розповідати на курсі «Гроші є завжди 4.0». Посилання в шапці профілю, заповнюйте анкету.